Всім привіт! Мене звати Oleksii Ponomar, я займаюся інтернет-маркетингом вже понад 10 років. Я налаштовую рекламу в Facebook, Google, просуваю сайти і навчаю цьому інших. Сьогодні я розповім про 5 найпоширеніших помилок у Facebook Ads, які просто зливають ваш рекламний бюджет в нікуди. Реклама без чіткої мети. Це перше. Запускають рекламу просто на впізнаваність, щоб було, або бо всі так роблять. Без чіткої цілі не буде результату, на жаль. Хочете заявки? Обирайте ціль, ліди або трафік з правильною посадковою сторінкою. Хочете підписників? Працюйте з охопленням або залученістю в Facebook. Facebook – це не чарівна кнопка «дай клієнтів». Він потребує чітких інструкцій. Друге – це неправильно налаштована аудиторія. Або занадто широка, втрачаєш гроші на всіх підряд, або занадто вузька. Не працює алгоритм, немає кому показувати. Не таргетуйте жінки 25-65 років у всій Україні, якщо продаєте манікюрний курс у Львові. Краще тестуйте кілька аудиторій, аналізуйте, залишайте найефективніші. Третє – це слабкий візуал і текст. Люди гортали стрічку і будуть гортати її далі, якщо не зачепить перші 2 секунди вашої реклами. Фото з гугла, кліпарт або купа тексту на банері – це не працює. Що потрібно? Чітке повідомлення, жива мова, чіпляючий заголовок та call to action. І, звісно, всі ваші креативи мають бути адаптовані під мобільні пристрої, бо 90% трафіку йде саме звідти. Четверте, ведете на поганий сайт або інстаграм-сторінку. Людина клікає, а потрапляє на порожню інстаграм-сторінку, нечитабельний сайт, або взагалі нічого не вантажиться. Перед запуском реклами перевір сайт. Чи зрозуміло, що ви пропонуєте, чи є кнопка «Замовити» і чи все працює з телефону. П'яте. Не аналізуйте результати. Немає встановленого пікселя, реклама всліпу. Немає звітів, незрозуміло, що спрацювало. Що потрібно зробити? Встановіть піксель Facebook, підключіть аналітику, дивіться, яка аудиторія, креатив чи оголошення працює краще. І вимикайте те, що не дає результату. Facebook Ads може давати класний результат, але тільки якщо його налаштувати з розумінням. Тому ці 5 помилок найчастіше, і кожна з них може коштувати вам доволі великих грошей. Підписуйтесь, якщо хочете більше практичних порад. А якщо потрібна консультація або налаштування реклами, пишіть у коментарях або переходьте в мій профіль на Freelance Hunt. До зустрічі!